По-перше, це вміння розтлумачити індивідуально кожній дитині складні речі простою мовою. Друге – залінкувати взаємозв'язок між астрономією, біологією, хімією, фізикою, математикою і мистецтвом. І як в єдину таку систему знань про світ. По-третє, ми навчаємо вчитись за методикою Барбари Оклі, не витрачаючи багато ресурсу в механічне засвоєння, запам'ятовування інформації. І ці методики, вони працюють в онлайн форматі. І, власне, ми довели за 5 років, що астрономію, фізику, хімію як окремі предмети можна вивчати навіть в початковій школі. І головне, без стресу і з радістю.
Унікальність нашого ліцею в унікальному творчому колективі. Професори, кандидати розуміють, що потрібно дитині, і вони можуть простими словами донести основи знань, не обламуючи крила дітей.
Методика нашого ліцею Чурюмова це полягає в тому, що ми цінуємо кожного учня, ми розвиваємо його уміння вчитися, уміння осмислювати, уміння задавати питання, уміння не боятися складних завдань і заохочуємо пізнаванню світу, творчій діяльності в усіх сферах, і художня діяльність допомагає його творчому освоєнню природничих наук і всіх напрямків навчання.